Хочу поговорить о человечестве. Знаете, есть такая статистика. 5% населения прогрессивны, 90% инертны, 5% регрессивны, да?
Куди зник Тамбовський вовк, відомий комік, актор студії «Квартал 95» Валерій Жидков, який роками працював в Україні та заробляв тут, хоча народився в терористичній Росії у місті Тамбов. Відповідь вас здивує.
Россия — это твоя родина.
Да, это как бы этот факт из моей истории не вычеркнешь.
Ты чувствуешь еще какую-то связь с Россией?
Конечно. Но опять же, связь с той Россией, которую я помню, это до 2002 года, да, это было очень давно. Это было 20 лет назад, когда Путин только учился быть президентом.
Я коли дізнався, що він для мене це було якось, ну, несподівано, чесно. Значить, отакий ти сильний чувак.
У тебя сейчас украинский паспорт.
Да.
То есть ты сейчас гражданин Украины?
Показать? <laughs>
<laughs>
В Дии только есть, да. С собой только Дия.
А також поговоримо про ще одного актора «Кварталу 95» Юзіка, звати його Юрій Корявченков, де проживає та чим займається під час повномасштабної війни. Більше за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
И вот я дошел до конца ряда. Посмотрите на эти три крайних кресла. В этих двух милых людях сосредоточено все зло. Сидят отборные негодяи, недоумки, идиоты. Это ушлепки.
Повномасштабне вторгнення актор студії «Кварталу 95» Валерій Жидков зустрів в Україні. Він навіть засудив напад Росії і написав допис на своїй сторінці в Інстаграм. «Ехал, ехал и чё-то приуныл. Валите уже домой отсюда, освободители. Слава Україні, слава ЗСУ», написав Жидков у своїх соцмережах.
Да, первые вот дни помнятся очень хорошо. Ну, я помню, что нам что-то не спалось. Я сказал, не выдумывай, что оно может начаться. Пытался поспать дальше. Через 5 минут она меня разбудила. Начала показывать в прямом эфире вот эту речь знаменитую Путина о том, как он идет спасать Украину. И во время этой речи мы уже услышали взрывы, которые были там в Броварах, в Борисполе. Ну и первый день, я говорю, мы решили сразу же, это было там решение принято. Понятно было, что ни в какую школу детей мы уже не повезем. И все, я говорю, давайте я отвезу вас на дачу.
А дача знаходилася в селищі міського типу Макарів Бучанського району, куди прямували окупанти.
Вот вечером взрывают Стоянки мост, в Гостомеле высаживают десант. Здесь появляется видео, как на Оболоне идут какая-то же стрельба, и автоматная, и какая-то уже понятно, что в Киев как-то вернуться, во-первых, ну, уже нет дороги, просто обратно в Киев. Там просидели 2 или 3 дня.
И потом к нам приехали, дождались мы их все-таки, да, они туда зашли, ночью был бой. Все, и жена говорит, поехали. Я говорю, куда мы поедем? Мы сейчас, я не знаю, где они, мы сейчас выйдем, мы упремся в танк, и что дальше? Он говорит, ну, вот она ее цитата, которую она сказала, ну, говорит, убьют, убьют всех, вот я не буду сидеть здесь и ждать, пока к нам кто-то с автоматом зайдет в дом.
Чоловік вивозив дружину та дітей по Житомирській трасі і все-таки зміг прорватися від окупантів і доїхати до Білої Церкви. Після цього родина видохнула.
Потом вот с этого момента как-то все уже туманно, <laughs> пока их не вывез, да. Вот я тебе уже до 28-го рассказал февраля. <laughs>
28 лютого чоловік відправив дружину та дітей за кордон. Жидков в інтерв'ю стверджував, що отримав українське громадянство, та, як виявилося, все-таки він зміг виїхати з України. Як це йому вдалося, поки невідомо, але це рішення прокоментував сьогодні його колега, актор 95-го кварталу Євген Кошовий.
Він не працює, він поїхав. Я не знаю, можна це назвати по-англійськи або ні. Я коли дізнався, що він пішов, для мене це було якось, ну, несподівано, чесно.
Нагадаю, артист пропрацював пліч-опліч з Євгеном Кошовим та Володимиром Зеленським близько 20 років. Він тут заробляв і зміг побудувати успішну кар'єру. Артист до повномасштабного вторгнення набув популярності як співведучий Володимира Зеленського у шоу «Вечірній Київ». У червні 22-го Жидков отримує громадянство України. Він 20 років проживав з дружиною і двома дітьми в Україні. Яким чином він виїхав з України, Кошовий не повідомляє, але це рішення не схвалює.
Я прийшов, мені сказали, що більше, ну, типу, Валера поїхав. Поїхав ти, де й поїхав. Значить, отакий ти сильний чувак.
Резюмував Кошовий. Також ще у 2022 році тодішній голова СБУ Іван Баканов вручив Валерію Жидкову відомчу відзнаку – пістолет Glock 17 Gen 5. А з президентом України Володимиром Зеленським Жидков мав розмову за тиждень до повномасштабного вторгнення.
Буквально там за неделю был выходной, мы встретились, и он говорил, что, ребята, давайте снимите какой-то сериал про ВСУ. Что-то такое хочется патриотическое, с одной стороны про то, и с другой стороны про то, чтобы показать, что живые люди. Ну, то есть что-то вот в стиле «В бой идут одни старики». Это даже цитата была такая вот. Я уверен, что он поменялся. Не знаю, в какую сторону. Но я надеюсь, что в нем что-то останется от того, кого я знал до войны.
Oh my God, no way. Okay, no problem.
Ще у 2022 році Жидков активно роздавав інтерв'ю різним програмам та телеканалам. Але уже незабаром після отримання громадянства України він зникає з інформаційного простору та виїжджає з України. На сторінці стендапера в Інстаграм позначено поточне місце знаходження Австрія. Він виходить інколи на зв'язок у мережі і ділиться думками стосовно різних тем російською мовою.
Тут я как бы видел Киев С первого дня войны до сегодня, я имею в виду, что я видел, как он менялся. Да? Я видел, ну, то, как жизнь, желание жить в людях, оно побеждало страх, оно побеждало все, ну, вот, все то, что происходит. Я был удивлен, когда люди начали выходить на улицу с собаками, с детьми, и город расцвел и зеленью, и он расцвел жизнью. Смех раздался.
Успішна кар'єра на телебаченні та топові програми не затримали Валерія Жидкова в Україні. Він все-таки обрав разом зі сім'єю виїхати з України. Щоправда, як це йому вдалося і чи використав він свій російський паспорт для виїзду, ми не знаємо. Єдине відомо, що назад у Російську Федерацію він також не повертається.
Ну, конкретно жалко то, что я теперь не имею возможности общаться с тем достаточно небольшим кругом людей, с которыми я хотел бы общаться. У меня теперь не будет такой возможности несколько лет. Мама там,
Мама там.
мама там, сестра там.
У тебя сейчас украинский паспорт, да?
Да, да.
То есть ты сейчас гражданин Украины?
Показать? <laughs> В Дии только есть, да. Дело просто в том, что я смотрю, за что там людей сейчас сажают в тюрьму. Да, там, я уже в одном только инстаграме себе лет на 800, по-моему, набрал уже всяких этих. Так что я прекрасно понимаю, что наверняка есть какие-то списки людей, которые могут быть полезны, приближенные к Зеленскому, знающие какие-то вещи, которых можно выменить на какие-то вкусняшки и так далее. Я прекрасно понимаю, что это, ну, перешагнув границу, я получу полный спектр внимания со стороны каких-то спецслужб и прочей всей этой нечисти. Мне говорят, да, приезжай в Россию, тут безопасно. Я делаю вид, что у меня плохая связь.
І про ще одного кварталівця Юрія Корявченкова, більш відомого як Юзіка, колись гуморист і колишній адміністратор, директор студії «Квартал 95», який, власне, проміняв сцену на депутатський мандат. Наразі нардеп займає посаду голови Криворізької міської організації від партії «Слуга народу». У Фейсбук Корявченков часто висвітлює свою політичну діяльність, публікує фото із засідань в стінах Верховної Ради України. Нерідко колишнього актора можна побачити на сторінці «Слуга народу Кривий Ріг», зазначає видання Обоз.UA. На свіжих знімках політик підводить підсумки року в місцевому офісі партії, перевіряє укриття в школах для дітей з особливими потребами і відвідує відділення реабілітації військових в одній з лікарень Криворіжжя. Згідно з соцмережами, Юзік повністю присвятив себе політиці, давно не викликаючи асоціацій з кварталом 95. Однак у 2024-му ім'я депутата засвітилося у скандалі з нерухомістю в Іспанії. Як відомо, родина Корявченкова, а саме дружина Тетяна та троє дітей, виїхала за кордон невдовзі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Згідно з декларацією політика, за червень 22 року його рідні проживають у квартирі в Іспанії. Однак депутат не вказав, де саме розташована нерухомість та хто її власник. В документах було зазначено невідомого іноземця. Як повідомляв інформатор, навесні 24-го Корявченков відмовився давати відповідь на питання журналістів про нерухомість.
Видання «Країна UA» ще в 2021 році показувало відео, як будувався Юзік в Бориспольському районі. До будинку Корявченкова вела ідеально гладка дорога з пофарбованими бордюрами і свіжою розміткою. На ній табличка з написом «Велике будівництво». За інформацією видання «Страна UA», ділянка 18 соток і будинок площею 260 квадратних метрів записані на дружину Тетяну. Кудрявченкови будували двоповерховий маєток серед соснової лісопосадки. На сайтах з продажу нерухомості подібні котеджі коштують від 300 тисяч доларів до півмільйона доларів у залежності від ступеня готовності об'єкта. За даними «Страни», Корявченков у 2021 році жив у Позняках в квартирі на 104 квадрати.